Добрий день, шановні колеги. Сьогодні відбувається у нас засідання постійної комісії Кілійської міської ради з питань соціально- економічної та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності. Хто за те, що кворум у нас є, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую. Запропонований порядок денний. Питання. Перше. Про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від 13.06.25 року номер 179 щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Хлопіна Тамара Васильівна. Друге питання різне. Хто за те, щоб затвердити зазначений порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перейдемо до розгляду питання. Це питання щодо про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської територіальної міської ради від 13.06.2025 року номер 179 щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Тамара Васильівна.
Шановні члени постійної комісії, з метою своєчасної та якісної реалізації проєкту у відповідності до бюджетних вимог необхідно внести зміни до бюджету шляхом зміни функції, а саме зменшити видаткову частину міського бюджету по функції 8110 заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха та збільшити функцію 77.00 реалізація програм допомоги і грантів Європейського Союзу і урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ. Це все. Ми виділяли кошти 4 мільйони 589 тисяч на реалізацію зазначеного проєкту і вважаємо цілесообразним ці видатки провести по функції 77.00 як реалізація програм Європейського Союзу.
Дякую, Тамара Васильівна. Шановні депутати, чи будуть якісь запитання з цього приводу? Ні. З вашого дозволу, тоді я зачитаю висновки, рекомендації, які пропонуються, щоб ми проголосували. Висновки, рекомендації постійної комісії Кілійської міської ради з питань соціально- економічної та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності від 17 червня 2025 року про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від 13.06.25 року номер 179 щодо внесення змін до розпису бюджетної Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік. Постійна комісія вирішила погодити внесення змін до видаткової частини спеціального фонду бюджету розвитку Кілійської міської територіальної громади на 25 рік, а саме зменшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 2025 рік КПКВ 02 18 110 заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха у сумі 4 мільйони 589 тисяч 852 гривни.
КЕКВ 3110, проект Borders Prevent, заходи щодо запобігання ризику стихійних лих та стійкість систем реагування на надзвичайні ситуації в прикордонній зоні Румунії та України в рамках програми Next Румунія Україна 21-27 рік. Збільшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 25 рік КПКВ 02 17 700 реалізація програм допомоги і грантів Європейського Союзу, урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ у сумі 4 мільйони 589 тисяч 852 гривні. КЕКВ 3110, проект Borders Prevent, заходи щодо запобігання ризику стихійних лих та стійкість систем реагування на надзвичайні ситуації в прикордонній зоні Румунії та України в рамках проекту Next Румунія Україна 21-27 рік. Доручити Кілійському міському голові видати відповідне розпорядження з подальшим його затвердженням на черговій сесії Кілійської міської ради. Шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати за запропонований проект висновків та рекомендацій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. З наступного питання різне. Немає пропозицій ніяких. Тому, з вашого дозволу, я хочу оголосити про завершення роботи засідання постійної комісії. Хто за те, щоб завершити її роботу? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.